Добрий день, малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування. Тема нашого заняття – чистота – запорука здоров'я. Дітки, погляньте, будь ласка, на цю картинку. Що ви тут бачите? Так, у ліжечку лежить лялька. А чи знаєте, чому лялька лежить? Так, тому що вона захворіла. Цю ляльку звати Катруся. Наша Катруся не слухалася мами, їла брудну їжу, не мила руки, і в неї через це заболів живіт. Тепер Катруся себе дуже погано почуває. Дітки, чи правильно вчинила Катруся? Вірно, вона зробила неправильно. Потрібно було обов'язково слухатися маму та дотримуватися правил гігієни. Перед їжею обов'язково потрібно було мити руки, а також, якщо це фрукт, то його теж потрібно було гарно вимити. А ви, малята, перед їжею завжди миєте руки? А чи знаєте, як правильно потрібно мити руки? Хто не знає, тож погляньте, будь ласка, на картинку. Дітки, оскільки наша Катруся вже захворіла, то що потрібно зробити? Так, малята, викликати лікаря та позвонити по номеру 103. А ось і наше прохання, швидко приїхав лікар. Зараз він полікує нашу Катрусю, дасть їй якісь чарівні мікстури, які допоможуть їй одужати. Малята, лікар пропонує нам подивитися через мікроскоп на мікроби, які знаходяться на наших руках. Ого, погляньте, скільки їх! Тож, дітки, запам'ятайте, обов'язково потрібно мити руки з милом для того, щоб злі мікроби не потрапляли в наш організм та ми з вами не хворіли. Дітки, а чи знаєте ви, які ж предмети нам допоможуть підтримувати чистоту?
Тоді спробуйте відгадати загадки, тож будьте уважні. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки, ще і зубну пасту. Слухайте наступну загадку. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке і запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Бачите, малята, які ви молодці, всі загадки мої відгадали. І тепер ви точно знаєте, що ж потрібно для того, щоб бути чистими та здоровими. Потрібно за собою доглядати, обов'язково вмитися, вмиватися, чистити зуби, розчісуватися. Так, та мити руки і вживати здорову їжу. І ви обов'язково будете здорові, коли будете дотримуватися всіх цих правил. Що ж, малятка, давайте з вами трішки пограємо та виконаємо фізкультхвилинку, яка називається «Хлюп-хлюп водичка». Хлюп-хлюп водичка, буде в мене чисте личко. Подавайте сюди мило, щоб я ручки помила. Мию носа, мию вушка, я у мами чепурушка. Ну що ж, мої хороші, наше заняття підійшло до завершення. Ми бажаємо нашій Катрусі, щоб вона швидше одужала та більше ніколи не їла брудну їжу брудними руками. А ви, дітки, пам'ятайте, що чистота – це запорука нашого здоров'я. Дякую вам! До зустрічі!